Привіт! Сьогодні я хочу відео зробити теж мотиваційне щодо проживання життя. Перед тим, як я почну відео, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та написати коментар. Дякую. Тож, головний меседж, котрий я хочу донести в цьому відео. Саме потрібно насолоджуватись життям, яке є у вас саме зараз. Насолоджуватися тим, що ви маєте саме зараз, саме у цей момент вашого життя. Не хвилюватись про майбутнє, яким би воно не було. Це майбутнє. Ми не маємо машини часу. Ми не можемо зазирнути і точно знати, що буде далі. Тож і немає сенсу про це хвилюватись. Так само, як і немає сенсу хвилюватись про те, що вже не зміниш, про минуле. З минулого ми можемо брати єдиний цінний артефакт – це досвід. Він і є дійсно безцінним артефактом для нас. Тому що завдяки досвіду ми можемо не повторювати помилок у майбутньому. Проте головне – це цінувати те, що ви маєте зараз, жити ваше життя якомога наповну, якомога крутіше, якомога жвавіше, цікавіше, енергійніше, наскільки ви тільки зможете.
Мріяти. Так, це круто. Це потрібно. Мрійте. Проте завжди ставте собі цілі. Те, чого ви хочете досягти у своєму житті. І до цих цілей розбийте маршрут на короткі, чіткі дистанції. Всі майже полюбляють солодке. Я наведу такий приклад з тортом. Його можна з'їсти одразу весь. Але чи зможете ви відчути повністю смак, текстуру, аромат? Навряд чи. Проте, якщо ласувати тортом по шматку, от тоді дійсно буде змога насолодитися ароматом, смаком, текстурою. І це буде комфортно його з'їсти по шматку, а не відразу цілий. Тож, так само я рекомендую йти до своїх цілей покроково, поступово, проте не збавляти оберти, не відступати назад. Якщо ви хочете досягнути більшого, якщо ви хочете заробляти більше, якщо ви хочете мати посаду крутішу, цікавішу, розбийте свій маршрут на декілька відрізків. Проте не забувайте цінувати те, що у вас є зараз. Я кажу не в першу чергу не про матеріальне, а про духовне, про важливе саме для вас. Це ваші рідні, друзі, гарні знайомі. Це про вас самих, те, що ви маєте зараз. Ви маєте змогу чути, відчувати, слухати, бачити. Не забувайте про це. Я рекомендую просто кожного дня дякувати за те, що у вас є. І йти крізь все, але до своїх зірок. У вас все вийде. Я знаю, що ви вірите в себе. Навіть коли буває дуже важко. Не зупиняйтесь вірити в себе. У вас все вийде. На цьому хочу завершити це відео. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Повторюсь, не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Дякую вам. До зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.